Будь ласка, Іван,
Нічого, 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 нічого. Хай він буде. Короче.
Доброго дня.
Дай Боже.
Інспекція прапорщика документи, будь ласка. Що ви тут блукаєте?
Доброго дня.
Добрий день.
Прапорщик Басістий. Ваші документи. 111.
Що це за?
111. Нема такого. Добре. Причина зупинки. Ви мені сказали, ви чому ви зупинили мене, щоб подивитися просто за влас.
Я вас зупинив, тому що ви порушили вимогу дорожнього знаку рух прямо. Чому ви?
200, 251 докази.
Докази?
Да. 251 докази, що я порушив.
Не фунтуй, сам з Нагірянки граєш дурного. Щасливо.
Я дурного граю.
Я сказав, будь нормальним хлопцем.
<laughs> От так. Це все, що ви хотіли мені сказати? От так ми працюємо.